Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Тілець на період з 10 по 16 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розбите серце за картою долі. Щось таке може відбуватися для вас важливе, але ви будете дуже за те хвилюватися. Пам'ятайте, що за будь-яких обставин треба зберігати спокій. Якщо ми, звісно, не ми це зробили. Закриття на замок, завершується якась подія, і потім стає можливим ось тут новий проєкт, або далека мандрівка, або кудись відрядження. І ось тут не забувайте, дивіться, закриття на замок, якийсь скандал, якісь вирішення, і потім далека дорога. Ось тут швидкі дії та події. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Ось тут кайдани – це стабільність сімейних стосунків або невеличкі розбірки в родині. Якщо не встигаєте за мною, записуйте. Ось тут, друзі, серед ось всієї цієї напруги вам є добра новина. Ось вона. Зверніть увагу, на замок закриваються скандали якоюсь доброю новиною. І ви будете або кудись їхати, або щось таке грандіозне робити, не дивлячись на ось ці моменти, котрі напружені в вашому розкладі. Пасьянс завжди показує відверто, чи будуть якісь гарні події, чи події, котрі нас напружують та вимушують робити щось таке, що не завжди відбувається. Другий розклад – знак зодіака Тілець. Документ.
Успіх, лавровий вінок, гроші. Знову ж таки повторюється розбите серце. За щось ви будете дуже хвилюватися. Але зверніть увагу, ось тут стрілочки вниз починаються. Саме тому якісь події можуть бути хвилювання, наприклад, за те, що гальмують якісь події. Знову ж таки, ось тут скандал або якесь напруження емоційне. Та начебто все. Сподіваюсь, знаючи свою особисту ситуацію, ви можете більш якісно зрозуміти, що для вас каже пасьянс. Тому що глядачів багато і кожен думає про те, що в нього відбувається. Пасьянс показує можливості та варіанти. А як саме ми зможемо на них вплинути, це вже наше завдання. Третій розклад – знак зодіака Тілець. З 10 по 16 лютого 2025 рік. Зверніть увагу, друзі, ось тут у вас якась недостовірна інформація, млин, і поруч з нею якийсь договір. Якщо ви будете щось підписувати, обов'язково все перевіряйте. Якщо у вас не вистачає досвіду, просіть, щоб вам хтось допоміг все це перевірити юридично або якось, щоб це було все правильно оформлено. Недостовірна інформація, договір.
Далі прямуємо. Ось тут підкова, це щастя. Нарешті ваша ситуація вирівнюється, хоч би емоційно, під кінець тижня. Ви все зможете вирішити. Ось тут ще у вас кайдани, невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. Ось тут зверніть на це увагу. Та начебто все. Дивимося з вами для знаку Тілець застереженням та порада. Зверніть увагу, друзі, два старших аркана. Цей тиждень для вас буде дуже важливий. Застереження полягає в тому, коли ви ось тут робите якісь договори, перевіряйте всю інформацію, тому що це старший аркан, закохані, дуже потужний аркан позитивних якихось рішень, договорів або, наприклад, одруження. А для вас це застереження, і ви маєте все перевірити і бути впевненими, перш ніж ви щось будете робити. Порада, друзі, це старший аркан підвішений. Він також каже, треба зупинитися і нічого не вирішувати до того часу, коли ви все перевірите і тільки будете впевнені в тому, що ви робите. Два старших аркана. Не додати, не відняти. Дуже якісь гарні, важливі події для вас, можливо, доленосні. Саме тому обов'язково це враховуйте. Ось таким, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, до зустрічі на моєму каналі.